Огіркова трава як медонос. Ось подивіться, як бджолки працюють на огірковій траві. Прекрасно її посіщають, відвідують. По дві-три бджілки на кожній рослинці. Рослинки мощні, потужні. Ось така вона йде знизу. Дуже класно її використовують в салати. Е, значить, настої, відварюють її, вона як заспокійливий. Хто дуже нервничає, оцю огіркову траву використовують, заспокоює дуже. І бджолки, бачите, гарненько працюють, як на такому медоносі. От цілий рядочок я посіяв, вони прекрасно її відвідують. І везде так я бачу, що толкова культура, бджілки на ній гарненько працюють. Бачите, цвіте вона довго, тобто, якщо подивитися, скільки тут квіточок, ось ці цвітуть, а тут який пучок ще, будь тільки не буде цвісти. Тут із пазух виходять ось ще маленькі, ті такі, вон там бутончики. Тобто довгенько буде цвісти. Хороший медонос. Огіркова трава. І он, божа коровка, сонечко на ній сидить, і бджілки. Всі хорошо працюють. І кущ буде мощний, такий потужний. Зважаючи на її такі оздоровчі якості, ну, гарна культура, можна на городі висівати дві-три, два-три рядочка, а може там більше, соточку. Приваблює бджіл для запилення ваших городних культур і сама є такою салатною культурою, лікарською, я так би сказав. Десь я читав, що вона лікує от, ну, всякі тривожні ситуації. І для бджіл гарний медонос. І довго цвіте, вона довго буде цвісти. Я бачу, що ось викидає ще тільки пуп'яночки, там ще маленькі йдуть, тобто це буде ціле літо, виходить. Хороша культура. От я рядочок у себе просіяв, протестував, і тепер думаю, ще може сотку посію на наступний рік. Може більше трошки навіть. Огіркова трава. Цвіте вона вже зараз, там третє-четверте липня, вже вона гарненько починає цвісти. Дякую за увагу. Ви на YouTube каналі Матковивідна Пасіка АМГ. Ми продаємо бджоломатки, плідні маточки, неплідні бджоломатки, матки еф нуль контрольованого спарювання. Телефонуйте. Телефонуйте, наші телефони під цим відео в закріпленому коментарі, а також на сайті paseka крапка in крапка ua. Щодо маток, то зайдіть в коментарі, напишіть нам чи телефонуйте. Відправляємо маточки вже. Неплодочки, плодні матки еф один вільного спарювання, матки еф нуль, карніка, бакфаст, італійка. Телефонуйте. Пишіть ваш коментар, чи ви вже пробували огіркову траву висівати в таких більших масштабах, там дві-три сотки, чи, чи може поле. Цікаво, яка медопродуктивність реальна з неї. Ну, бджолки на ній гарно працюють, красивенькі такі квіточки, так що глянуть.
Я бачу, що вони залюбки відвідують цю медоносну культуру. Ось по дві-три бджолки одночасно. І багато квітів. Огіркова трава. Ви, випробував, подивився, можу вам показати результат і сам буду насівати її більше. Да, ось, до речі, я попробував листочок. Класний, можна їсти такий трошки з іголочками. Ну, на смак приємний. Можна в салати легко додати. Класна штука. Ну, огірком, кстати, смак як у огірка. Листя от, ну, смакує як огірок. Ну, в принципі, зараз нарву на салатик, на кришу. Буде салатик. Да, смак огірка. Хороша рослинка.